Путин прямо сейчас проводит совещание с членами правительства. Президент назвал такими методы, которые используют ВСУ и иностранные наемники. Боевики намеренно наносят удары по жилым домам, гражданскому транспорту, сельхозтехнике и каретам скорой помощи. Путин отметил, что жители приграничных регионов нуждаются в дополнительной поддержке и поручил подготовить программу комплексного восстановления пострадавших районов Курской, Белгородской и Брянской областей. Армия России прямо сейчас решает задачу создания буферной зоны на границе с Украиной. Работа идет, наши бойцы активно подавляют огневые точки противника. В Кремле сообщили, что никаких конкретных договоренностей о следующих встречах по Украине пока нет, в том числе и решение провести переговоры с представителями Киева в Ватикане, как об этом написал Wall Street Journal. Усомнился Песков и в информации издания о том, что Трамп якобы заявил европейским лидерам, будто Путин не хочет мирных переговоров. По сути, опровергает этот вброс и сам президент США. По его словам, в ходе телефонного разговора с Путиным был достигнут большой прогресс в урегулировании на Украине. Госсекретарь США Рубио заявил, что Вашингтон будет судить о ходе мирного процесса по содержанию российского меморандума с условиями для прекращения огня. Заодно глава Госдепа решил припугнуть Зеленского, заявил, что американцы проведут анализ всей предоставленной помощи Украине. И если обнаружат, как он сказал, незаконное присвоение, воровство, то бишь, то Вашингтон обязательно займется этим вопросом. Положение киевского режима весьма незавидное. Так его изображает карикатурист датской газеты «Юланд Постен». Посмотрите, Путин и Трамп развлекаются, играя с земным шаром. Зеленский прозябает за окном под проливным дождем. На этом фоне идет активная работа по самому большому с начала конфликта обмену пленными между Россией и Украиной по формуле тысяча на тысячу. Он был согласован в Стамбуле. Все стороны заинтересованы в том, чтобы провести его в быстром режиме. Уже ведется согласование конкретных фамилий, рассказали в Кремле. Киев передал свой список Москве, заявил Песков. Россия еще раньше предоставила Украине данные о тысяче военных. Глава офиса Зеленского Ермак написал сегодня, что новый раунд переговоров с Россией возможен только после обмена пленными. На этом фоне в западных СМИ активно обсуждают, что новый раунд переговоров России и Украины пройдет в Ватикане в середине июня. На готовность принять переговоры намекали представители Святого Престола. О том же говорили лидеры уже и Италии, и Германии, и Финляндии, а также представители США и Зеленский. В Кремле сегодня заявили, нет никаких договоренностей. Как пишет Вашингтон-Пост, проблемы могут возникнуть из-за санкций ЕС, которые запрещают въезд российских чиновников. В общем, унтер-офицерская вдова сама себя высекла. Но, по данным издания, итальянские власти уже пообещали нашей делегации безопасный проезд в Ватикан. Мы идем навстречу.
Ради сохранения...
Мы за прямые переговоры, пожалуйста, есть определенные условия гарантии безопасности, выполните их. И, честно говоря, все равно, да, кто будет посредником, или Турция, или Ватикан.
Ну и, Евгений,
Но, с другой стороны, если мы вспомним, как вела себя деликатно, корректно и гостеприимно Турция, турецкие представители были на переговорах, но не произнесли ни слова, поэтому какая разница, где собираться?
Евгений, тут есть еще один момент интересный. Ватикан не просто, э, скажем так, сторонний наблюдатель и посредник. Он в каком-то смысле участник конфликта. Мы с вами только что поговорили об униатской э, церкви на Украине, которая занимает, прямо скажем, враждебную к нашей стране позицию. Но не забудем о Польше, о плоти католицизма в Восточной Европе. То есть для нас, когда мы говорим слово «Ватикан», мы должны подразумевать в уме слово «Польша», где, кстати, есть законы об особом статусе Римско-католической церкви.
Я просто не понимаю, какое это имеет значение, вот честно.
А это имеет значение, что Ватикан может отстаивать вместе с Польшей единую стратегию. Выступая в роли посредника, Ватикан может пытаться протягивать польскую позицию на переговорах.
На данном этапе мы выбираем лишь место встречи. И посредникам, конечно, мы относимся уважительно ко всем, но мы выбираем место для встречи для прямых, и это подчеркивает Путин, прямых переговоров между Москвой и Киевом.
Игроки тоже важны, Евгений. Тоже важны. Это хорошо, что мы выбираем прямое, прямое посредничество между Москвой и Киевом, но мы должны понимать всегда и кто посредник, потому что от посредника тоже зависит многое. Вы правильно сказали, Турция демонстрировала свою, скажем так, вежливость подчеркнутую, доброжелательность и некую отстраненность.
Да.
А будет ли Ватикан это демонстрировать, я не уверен, учитывая тесные его связи и с Варшавой, и с украинским униатством. Видимо, Ватикан будет пытаться продвинуть их позицию. А позиция Польши предельно проста – разрешить на Западной Украине какое-то символическое присутствие армии НАТО, читай армии Польши. Возможно, они будут склоняться пытаться именно в этом направлении.
Это никак не отражается на наших гарантиях безопасности. Для у нас есть свои задачи, и мы должны их решить.
Да, но понимать расклад мы тоже должны, с другой стороны.
И прямо сейчас, естественно, конечно, это очень исчерпывающий рассказ из ваших уст, э, с большим знанием дела.
Ну а далі будемо говорити про те, яка ситуація на фронті, більш детально про східний напрямок. Адже відбулося вісімдесят чотири боєзіткнень з противником, з яких двадцять п'ять штурмів на Покровському, тринадцять на Новопавлівському, дев'ять на Торецькому та шість на Лиманському напрямках.
За повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, оперативна інформація є такою. На Харківському напрямку ворог намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська і отримав відсіч. На Куп'янському напрямку противник тричі намагався просунутися в районах Колісниківки та Загризового, але був зупинений нашими захисниками. На Лиманському напрямку загарбницька армія атакувала шість разів поблизу населених пунктів Нове, Новомихайлівка, Зелена Долина, Торське та в бік Григорівки. Три боєзіткнення тривають. На Сіверському напрямку ворог активних наступальних дій не проводив. На Краматорському напрямку наші захисники відбили одну атаку ворожих підрозділів в напрямку Білої гори. На Торецькому противник атакував дев'ять разів неподалік Озарянівки, Кримського, Дружби та Торецька. Наразі точаться два боєзіткнення. На Покровському напрямку окупанти здійснили двадцять п'ять спроб потіснити наших захисників із займаних позицій в районах населених пунктів Шевченко Перше, Миролюбівка, Єлизаветівка, Малинівка, Лисівка, Удачне, Новомиколаївка, Троїцька, Котлярівська та Андріївка. Сили оборони стримують натиск противника та відбили двадцять одну атаку. Чотири боєзіткнення досі тривають. Втрати ворога уточнюються. Авіаудару зазнала Довга Балка. На Новопавлівському напрямку ворог тринадцять разів атакував поблизу населених пунктів Новопіль, Зелене Поле, Вільне Поле, Багатир, Весела та Бурлацький. Досі продовжується одне боєзіткнення. Ось такою є ситуація. Ми бачимо, що дійсно рашисти не зупиняються, вони продовжують атакувати на всіх напрямках, на жаль. Ну а наші військові роблять все заради того, аби зупинити цю навалу.
Ну а попри те, The Telegraph журналісти і аналітики акцентують на тому, що в Ерефії почалася якась використання нової тактики, так би мовити, потрійного задушливого захоплення, яка дає повільне, але стійке просування. За даними експертів, Москва домагається повільних, але стійких просувань, комбінуючи. Спочатку вони йдуть саме наземними штурмами, щоб скувати Збройні сили України, змусивши зайняти позиції, а не маневрувати. Потім б'ють безпілотники. Вони використовують Еф пі ві і використовують також скидання з еф пі ві-дронів, щоб ще більше обмежити пересування та відрізати шляхи відступу. Потім авіабомби, що планують, б'ють по укріпленнях із далеких дистанцій, знищуючи позиції навіть у глибокому тилу. І ця тактика виснажує Збройні сили України, змушуючи вибрати між залишенням на укріплених позиціях під ударами саме бомб, які планують, або ж маневруванням під атаками дронів і мін, що призводить саме до великих втрат, на жаль, і виснаження ресурсів. Р Ф далі відчуває нестачу техніки і кваліфікованих військових, зазначають експерти The Telegraph. У бій вони кидають погано навчених солдатів, використовують мотоцикли і електросамокати, а саме ось ці планерні бомби часто виходять у них із ладу. Попри це, тактика Р Ф дала територіальні успіхи у дві тисячі двадцять четвертому році під час ведення саме бойових дій війська Ерефії захопили близько чотирьох тисяч кілометрів квадратних і найбільше від початку повномасштабного вторгнення, зазначають на цьому The Telegraph. Ми, в свою чергу, говоримо про те, що хочеться саме звертати увагу на актуальне, на те, що наразі лунає з усіх усюд. Напередодні президент України Володимир Зеленський, спираючись саме на міністрів, які там в Стамбулі домовилися про обмін тисяча на тисячу. А сьогодні неймовірна, чудова новина, яку, мабуть, не побачив поки що лише лінивий, але ми маємо вам про це говорити. Україна повернула із полону майже чотири сотні військових і цивільних. І всі подробиці будемо говорити далі.
Повертаємо наших людей додому. Сьогодні триста дев'яносто людей. Про це у своєму телеграмі написав президент нашої держави Володимир Зеленський. Дякую всім, хто допомагає, хто двадцять чотири на сім працює для того, щоб українці і українки поверталися додому. Дуже важливо повернути всіх, хто в полоні. Перевіряємо кожне прізвище, інформацію по кожній людині, продовжимо нашу дипломатичну роботу, щоб такі кроки ставали можливими, написав президент. Він зазначив, що це лише перший етап великого обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу, про яку вдалося домовитися під час зустрічі української та російської делегації у Стамбулі шістнадцятого травня. За словами Зеленського, очікується, що наступні етапи обміну відбудуться найближчими днями, вже у суботу, у неділю. У координаційному штабі з питань поводження з полоненими уточнили, що із тих, хто повернувся сьогодні додому, двісті сімдесят – це є військовослужбовці Сил оборони, а сто двадцять – цивільні громадяни. Зазначається, що серед військових є представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, Де Ш В, сил Т Р О, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Вони захищали українську націю на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь у боях в Чернігівській, Сумській та Київських областях. Серед визволених сьогодні три жінки та триста вісімдесят сім чоловіків. І, до речі, повідомляли також, що деякі в полоні перебували з дві тисячі двадцять другого року, вже три роки, на жаль, як тривало ця, це повномасштабне вторгнення, і е, наші українці перебували у рашистському пеклі весь цей час.